Замість греко-католицької церкви православну запроваджували, бо це була греко-католицька церква. Ну, гинув там один чоловік під час конфлікту, пов'язаного з розподілом землі, був конфлікт, але до такого не доходило. Я, наприклад, брав участь у поділі землі під час земельної реформи. То були погрози, було таке, але до таких... Це просто детективний фільм.
Ну, правда, ну, ми просто їхали, читали, що конфлікт був от того чоловіка, який кинув гранати, з сільським головою там.
Так, так, був і неодноразово. Тут була така група типу опозиції, яка заважала працювати, і щось в селі робиться, їм і так було недобре. Ну, і воно все до того йшло. Я відчував, що раз сесію не можна було нормально провести, то тут добром не закінчиться.
А ви чули, які питання розглядали? Тобто чому?
Я читав у Фейсбуці, це питання бюджету, питання звіту голови і обрання секретаря.
А перед тим пишуть ЗМІ, що цей депутат поширював теж якісь звернення, та, до сесії, чи ви в курсі про це?
Ну, він часто публікував різні матеріали у Фейсбуці про роботу, завжди з претензіями, особливо фінансові питання його хвилювали, що неправильно кошти розподіляються, не туди спрямовуються, куди треба. Ну, взагалі, кажу, такий активіст був, ну, про такі мені в сні не приснилося, що він вдасться до такої.
А ви знаєте, хто це був? Що за депутат?
Знаєте депутата цього, правда?
Так, добре знаю.
А як його звати?
Сергій.
А з кого він представляв? Тобто, якої політичної сили, чи, можливо, групи?
Ну, Громадська, по-моєму, «Справедливість», тому що в них там була вже своя міні-організація. Я вибачаюсь. <clears throat> Ну, і, ну, не давали нормально розвиватися громаді, бо вони себе бачили на тому місці. Він був один із кандидатів на посаду голови. І, видно, це був або реванш, або я просто не розумію його чину.
А звідки могли взятися гранати, як думаєте?
Ну, зараз ви знаєте, що мобілізованих є багато. Хлопці повертаються під час ротації, то могло бути, що хтось і привіз. Я так думаю.
А як вас звати, скажіть?
Петро.
А
прізвище?
Матіко Петро Михайлович.
Дякую. А ви почули ці вибухи? Чи син вам, да?
Та ні, Я взагалі в Артеку, там, де дитячий човен, санаторій був дитячий, то я там працюю зараз.
Син вам.
То я просто...
Ви прийшли сюди і побачили тут що?
Ну, вже криміналістика, все, поліція тут. Я там працював до обіду.
Ваші знайомі там хтось постраждав, ну ви всіх їх знаєте, оскільки ви працювали.
Я ще не знаю офіційно хто. Ну,